Час дізнатися про головні події в області. Чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Угорщина фінансуватиме ремонт доріг на Закарпатті. Уряд сусідньої держави погодився надати фінансову допомогу на будівництво ста сорока кілометрів доріг в області, а також на добудову об'їзної навколо Берегова у напрямку Мукачева. Цьогоріч завершується будівництво європейської швидкісної магістралі, яка охоплюватиме Венецію, Любляну та Будапешт. За планами вона має продовжитися до Львова та Києва, а тому її ділянка на Закарпатті має дуже важливе значення для подальшого втілення міжнародного проекту. Україна обіцяє розпочати роботи вже восени. Для цього Угорщина надає кредит на суму сорок п'ять мільйонів євро. В Ужгороді перекриті дороги. З початком робочого тижня в обласному центрі почали ремонтувати чотири центральні автошляхи – вулиці Капушанську, Легоцького, Заньковецької та Закарпатську. Ямковий ремонт виконують комунальні підприємства «КШЕП» та «Агрошляхбуд». Тож у зв'язку з початком ремонтних робіт дорожнього покриття перекрито одну смугу дорожнього руху на вулиці Заньковецької на відрізку від Достоєвського до Легоцького. У вівторок у зв'язку з ремонтом також перекриють рух транспорту на вулиці Перемоги на відрізку від Грушевського до вулиці Достоєвського. Об'їзд міського транспорту проходить через вулицю Погорєлова. Як повідомили в міськраді, спочатку комунальники займуться ремонтом центральних вулиць, потім перейдуть до другорядних.
Всього буде проведено цього року поточний ремонт на п'ятдесяти двох вулицях міста. Також цілий ряд вулиць, де буде проведено капітальний ремонт. Цей перелік, де буде капітальний ремонт, може мінятися, тобто може доповнюватися новими вулицями. На сьогодні ми бачили, от минулого тижня поточний ремонт проводився на трьох вулицях – Доманинська, Верещагіна і Гагаріна. Цього тижня починається ремонт по вулиця, по вулицях Капушанська, Легоцького, Заньковецька і Закарпатська. Легоцького і Капушанська взагалі це найпроблемніші вулиці міста, напевно, це магістральні вулиці, і рух по них взагалі був ускладнений.
Водійські посвідчення та свідоцтва на реєстрацію авто з травня коштуватимуть дешевше. Замість двохсот гривень водії сплачуватимуть сто вісім. Це пов'язано зі зменшенням вартості виготовлення продукції. Водійські документи відтепер виготовлятимуть на державному поліграфкомбінаті. Першу партію бланків нового зразка ДАІ очікують в перших числах травня.
Благодійна акція «Серце до серця» завершилася. Цьогоріч волонтери збирали кошти на лікування дітей з вадами зору. Тож символічно акція проходила під гаслом «Я хочу бачити світ». Небайдужі закарпатці змогли зробити благодійні внески у всіх районах краю, адже волонтери працювали не лише в обласному центрі, а й в інших куточках області. Фінал акції відбувся в Ужгороді. Під час гала-концерту мешканці та гості міста побачили виступи вокально-танцювальних колективів та дізналися результати цьогорічної акції.
Того року ми зібрали чотириста п'ятдесят чотири тисячі. Я думаю, і біля чотирьохсот тисяч беремо і цього року. Працює близько двохсот волонтерів, але більше знаємо, що долучаються державні адміністрації і бюджетні установи, які здійснюють більший перерахунок коштів.
Ромська малеча матиме змогу належно підготуватися до школи. В Ужгороді відкрили соціальний центр фонду «Благо», що покликаний надати початкові знання дітям шести-семи років. Одночасно центр зможе прийняти до двох десятків майбутніх першокласників. Їх вчитимуть писати і читати, а також ознайомлюватимуть з основними правилами поведінки в колективі. Крім цього, раз на місяць психологи проводитимуть роботу з батьками. Таким чином хочуть закликати дорослих ромів віддавати дітей до школи, аби ті здобували належну освіту. А от освітні послуги мають бути якісними. Йдеться не тільки про викладацький професіоналізм, а й про комфортні умови навчання. Новообраний трудовим колективом Ужгородського національного університету ректор Володимир Смоланка продовжуватиме курс, узятий попередником на покращення матеріального обладнання вишу та забезпечення його підрозділів необхідним обладнанням для науково-дослідної діяльності. Серед найбільш амбітних планів нового керівника – за три роки завершити добудову нового корпусу університету, що на вулиці Університетській. Окрім того, Володимир Смоланка обіцяє звернути увагу і на стан оздоровчо-розважальних об'єктів університету, як бази відпочинку «Плішка» та «Скалка» і центр студентського дозвілля «Ювентус». А вже найближчим часом продовжиться облаштування скверу напроти ректорату. Нагадаємо, попередньо зелений куточок мала прикрасити статуя святої Тетяни, покровительки студентства. Проте зараз керівники розглядають інший варіант.
Ми хотіли би поставити тут пам'ятник Героям Небесної Сотні. Знак тим людям, які виборювали свободу, в тому числі для нас всіх. Тому е, є така ідея, щоб зробити цей пам'ятник, безумовно, там гарно влаштувати цей майданчик і зробити невеличкий такий амфітеатр, де вручати дітям, першокурсникам їхні залікові книжки, білети першокурсників, а е, навіть і вручати дипломи там. Це би було дуже добре, і я думаю, що це хороша ідея.
Змагання для спритних та ерудованих. Понад двісті школярів краю продемонстрували свою фізичну підготовку та рівень ерудиції під час третього етапу спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». На Закарпатті ці змагання проводять вже вп'яте. Щороку до них долучається все більше учасників. Цьогоріч перемогу виборювали п'ятнадцять команд з різних районів області.
В обласному центрі Олімпійське лелеченя зібрало понад двісті переможців районних спортивних змагань. Цьогоріч захід об'єднав кілька етапів. Учасники продемонстрували свої знання в олімпійській вікторині, показали рівень фізичної підготовки в естафетах та спортивних іграх. Школярі зізнаються, в обласних змаганнях беруть участь лише найсильніші та найрозумніші.
Наш тренер вибирав учасників. Він, ми ходили на тренування, він бачив, хто наскільки здібний, розумово і фізично. Він вибрав самих, на мою думку, він вибрав самих найкращих з нашої школи.
До цьогорічних змагань учасники з Міжгірщини готувались увесь рік, каже вчитель фізкультури, і додає, подібні заходи розвивають юних спортсменів фізичні та розумові здібності.
Діти мають можливість порівняти себе з іншими і показати себе, і вдосконалювати. Діти з такою зацікавленістю відносились до цього, що, ви знаєте, працюючи в школі двадцять років, можна сказати, що спорт процвітає. Хвала і честь нашому підростаючому поколінню, яку хоче показати, що здоров'я все, а без здоров'я ніщо.
Напередодні змагань виноградівці щодня відвідували репетиції з хореографічного мистецтва. У своїй візитівці вони продемонстрували, що спорт можна вдало поєднати із музичним та танцювальним мистецтвом.
Приходили щодня на репетиції, дуже старалися. Не всі вони мають музичний слух, але завдяки таким хитрим прийомам вони навчилися дуже старанні. І це ще раз доказує, що спортсмени мають дуже таку витримку і таке дуже бажання перемагати.
На Закарпатті ці змагання п'яті за ліком. З кожним роком рівень підготовки школярів краю зростає, кажуть організатори, і додають, бажаючих взяти участь у змаганнях стає все більше.
Мы рады, потому что все-таки приехали дети издалека и очень такие подготовленные, стараются. Мы для них сделали, я считаю, что праздник. Мы не могли это не провести.
Спортивний захід традиційно організовує Національний олімпійський комітет України. Представники комітету наголошують, переможці обласного етапу представлятимуть Закарпаття на всеукраїнських змаганнях, які, до речі, можуть пройти саме на Закарпатті.
Мы отбираем сейчас сборную, которая будет участвовать уже на всеукраинских соревнованиях, которая, может быть, будет уже в Крыму, уже нет, значит, у нас в Закарпатье. Мы надеемся на то, что мы по жребию выиграем, и у нас дадут добро провести в городе Ужгороде. Будем рады.
Також Іван Риляк запевняє, якщо дадуть згоду на проведення всеукраїнських змагань на Закарпатті, він та його команда готові взяти на себе всю відповідальність за належну організацію та підготовку до заходу.
Виставка навіяна асоціаціями. Для назви своєї ювілейної експозиції художниця Надія Дідик обрала латинський термін, що означає навіювання. Через непросту ситуацію в країні щасливу подію відкладала не один місяць, проте у перший великодній тиждень наважилася, бо ж життя продовжується.
Попри тривожний настрій, навіяний новинами зі Сходу, Великодній Ужгород прагне втамувати пристрасті. Найкращий спосіб збереження здорового глузду – спілкування з прекрасним. Можливо, саме тому вікендові афіші рясніли заманливими пропозиціями. Запрошення ж Надії Дідик до обласного музею імені Бокшая прийняло вельми поважне численне товариство і не розчарувалося в своїх сподіваннях.
Така аура і таке відчуття надзвичайно світлого, доброго. Це, напевно, не тільки гама тих кольорів, яких переважає, як на мене, золотистий чи жовтий колір, але, напевно, і та щира душа авторки цих робіт. А ще більше вразило її графічні роботи. Тому що з того, що я знаю, що бачив, ніколи раніше графіки в її творчості не було. А сьогодні вона виставила унікальні, як на мене, графічні роботи.
Сюрпризів Надія Дідик, поважний викладач головного мистецького вишу Закарпаття, а ще дружина, мама, теща цілої плеяди вже відомих не лише в Україні митців, підготувала чимало. Головний же, відзначають фахівці, у нев'янучому ентузіазмі, готовності ділитися досвідом і, що важливо, постійному бажанні його поповнювати.
Надія Ярославівна цікава художниця, яка в доволі такому зрілому віці почала надзвичайно активно працювати і за останні десять-п'ятнадцять років надзвичайно стрімко змінюється. Все ж таки двадцять дев'ять років педагогічного стажу в багатьох творчих, скажімо, долях вони відбивалися, як правило, негативно, тому що людина виснажувалася, це постійно працюєш з студентами, як-ніяк віддаєш свої ідеї, які вони втілюються. Оце якраз абсолютно протилежний випадок.
Асоціативний ряд, навіяний досвідом, спілкуванням із молоддю, викладений глядачеві Надією Дідик на порозі чергового життєвого десятиріччя, зізнається авторка, докорінно відрізняється від імпрези, представленої кілька років тому.
Там на графіці в центрі є е, територія гідності. Це у мене асоціація із нашим часом. Як із громадянина своєї держави я не, не маю того щастя. І я би хотіла, щоб у третьому тисячолітті наші люди жили достойно, були гідними своєї держави, а держава своїх людей.
Залишається сподіватися, що наступні асоціації Надії Дідик будуть ще більш оптимістичними.
На цю годину у нас все. Більше інформації у підсумковому випуску о дев'ятнадцятій, також на сайті тиса один крапка ті ві. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.